Свобода завжди жила в серцях українців. Триста років тому, коли в Європі звучали волелюбні ідеї, імперія намагалася задушити кожен прояв нашої свободи. Нас знищували рабством, цензурою, зброєю. Але навіть у найтемніші часи, як тоді, так і зараз. Свобода це світло, що перемагає темряву. 300 років з дня народження Григорія Сковороди. Унікальна особистість український сократ Езоп Горацій. видатний філософ 18 століття, просвітитель демократ, поет, байкар, культурний діяч, педагог новатор. Незалежно мислячий інтелектуал. Коуч, мандрівний блогер, людина, знання та погляди якої у наш час набувають нового значення та актуальності. Григорій Савич Сковорода. у грудні 2022 року виповнилося 300 років від дня його народження. З метою популяризації творчості Григорія Сковороди як поета та байкаря ознайомлення учнівської молоді з його філософськими ідеями та поглядами, які є актуальними і нині, комунальним закладом Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради було запроваджено учнівський проєкт Духовне подвижництво Григорія Сковороди крізь призму його творчості. Участь у якому взяли учні 35 закладів загальної, середньої освіти нашого міста. Аби молодь краще пізнала світ Григорія Савича Сковороди, Юнь Криворіжжя підготувала відеоматеріали за наступними напрямами. Відомості про життєвий та творчий шлях. Історичне значення мандрівного філософа, просвітителя, письменника Григорія Сковороди. Морально-етичні ідеали та філософські погляди митця, також учні декламували улюблені байки. Відеороботи вирізнялися високою якістю оформлення, містили пошукову складову та джерела літератури. Відеоматеріали робіт мають практичне значення і дозволяють подати матеріал про Григорія Сковороду як систему яскравих, опорних образів із вичерпною структурованою інформацією в алгоритмічному порядку. І це є актуально сьогодні, бо свобода нашої країни вкотре під загрозою. Розуміння власної культурної ідентичності, переосмислення історичної спадщини, плекання особистої та національної свободи особливо важливі. Чому ж навчає нас, сучасних українців Сковорода? У чому полягають основи його духовного подвижництва? Відповіді на ці запитання нам дають учасники учнівського проєкту. Духовне подвижництво Григорія Сковороди крізь призму його творчості. Я не помилюся, якщо скажу, що кожна людина перед усім прагне бути щасливою. На думку Григорія Сковороди, людина не повинна страждати. Вона приходить у цей світ, щоб бути щасливою. Щастя спледжує своїх творах Григорій Савич, не завжди залежить від зовнішніх обставин. Воно знаходиться в взаємозв'язку з нашим душевним світом, здатністю пізнатися самого себе, свою природу. У філософському трактаті розмова, звана алфавіт чи буквар світу. Григорій скоромодав пише Бути щасливим це пізнати себе чи свою природу. Взятися за своє спорінне надія і бути з ним у звані і загальному потреби. Пізнати себе, дати відповідь на запитання, хто я, чому я прийшов у цей світ, як маю жити, що робити? Хіба це не найважливіше завдання, що стоїть перед кожною людиною? Ще у 18 столітті Сковорода писав, що світ безмежний і безконечний. Що в основі всіх матеріальних речей лежить єдність чотирьох елементів вогню, повітря, землі і води. І що всі речі у великому світі зіткані з протилежностей та знаходяться у простому русі. Усе у світі має дві природи зовнішню і внутрішню. Григорій Сковорода стверджує, що в людині є видиме і невидиме, тілесне і духовне. Длінне і вічне. І не тіло, а душа є справжньою людиною. В основу філософських поглядів Григорія Савича Сковороди лягло вчення про три світи: це, це макрокосм, Всесвіт. Мікрокосм людина і символічний світ. Біблія. Кожна людина це мікрокосм, Глибинний і неповторний. Для того щоб бути щасливою. Людина, мікрокосм, має жити в гармонії з іншими людьми, природою, всесвітом, з макрокосмом, встановити цю гармонію, правильно побудувати стосунки з іншими людьми, кожен із яких також є унікальним за своєю природою, мікрокосмом. Нам допоможе Біблія. А саме християнське вчення, ідейні основи милосердя. Любові до ближнього це прощення, високої моральності, духовності, які лежать в його основі, полюби ближнього як самого себе. Я хочу, щоб люди вчинали відносно тебе, так і ти чини відносно них. Не роби іншим того, чого не бажаєш собі. Це золоті правила моралі. Які є характерними для більшості світових релігій і які поєднував Григорій Сковорода? Любов виникає з любові. Коли хочеш, щоб мене любили, я сам перше люблю. Хіба не любов усе єднає, будує, творить. подібно до того, як ворожість руйнує. говорив філософ. Людство робить багато, щоб пізнати зовнішній світ. Прагне досягти далеких галактик. А Григорій Савич закликає нас спрямувати погляд не зовні, а всередину себе самих. У першу чергу пізнати себе, свій внутрішній світ, свою природу, свої бажання та здібності, свої природні потреби та нахили. Багатством живиться лише тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Однією з провідних ідей Григорія Сковороди є саме ідея спорідненої праці, яку відображена в багатьох творах письменника, філософа, у тому числі і байках. Важливе місце в цих творах посідайте мусорної праці. Її ідею письменник розкриває в байках Орел і Черепаха, собаки і кобила, жайворонки та інших. Серед них особливо виділяється твір бджола та шерша. У ній виступають два алгоритмічні образи. Джола це символ працьовитої людини із народу, а шершет представляє паразитичні сили суспільства, які живуть за рахунок інших Проповідуючи етичний ідеал протилежним поняттям, наш мудрець підтверджує споконвічну первісну істину, що всі люди землі рівні перед Богом і водночас різні. Але саме це і є цінним у світобудові. Про різноманітність світу і місце людини в ньому йдеться в байці годинникові колеса. Різні не означає неправильні, а вказує, що кожен робить свою суродну працю, але все це призводить до порозуміння між людьми, до колективного ладу, до самовдосконалення і пізнання своєї особистості. Я вам не лише не заважаю, але ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. Учення Григорія Сковороди сучасне тому, що воно спрямоване на внутрішнє життя людини, яка не має опори в цьому світі. Шлях до щастя пролягає на думку мислителя через моральне досконалення людини. Тому в основі філософії Григорія Сковороди лежить персоналізм, увага якого зосередження на живій людській особистості, і динамізм у безперервному творенні людини саме самою. усе корисне і потрібне людині Григорій Сковорода називав прекрасним. Під красою ж він розумів не зовнішню сторони суб'єкта, а його внутрішню суть у житті людей. Вважав красивими вчинки, відповідні природні здібності. Мистецтво, поезія, музика мають слугувати самопізнанню, а не бути самоціллю, наголошував філософ Просвітитель. Ще одна мудрість сковороди має назву нерівна сімрівність. Філософ зобразив її у вигляді великого фонтану та чотирьох посудин. Всі вони, хоч різної форми і розміру, але однаково заповнені. Так поет бачив ідеал взаємин між людьми в суспільстві. Коліня. Через століття вірші Григорія Сковороди долітають до нас як шепіт, як гра на чарівній сопілці. А сам поет виступає вчителем, коучем, великим садівником, майстром медитації. Для нього досконала людина це вічна, цільна людина, у якої є серце. Це кордоцентрична людина, головна людська якість це чистосердя. Свою філософію серця, філософію кордоцентризму Сковорода виклав у трактаті вступні двері до християнської добронравності». Григорій Сковорода це також педагог новатор який вимагає уважного ставлення до особи дитини, закликає розвивати в ній кращі риси на основі природних здібностей і якостей. Він глибоко вірив у силу науки і освіти. Одним із найвідоміших творів поета-філософа є Ода де В ні він стверджує, що нічого в житті немає ціннішого за свободу. Що є свобода, добровній якеї? Кажуть, неначе воно золотеє, ніжбо, не злотне. зрівнявши все злото, проти свободи воно лише болото. Оскільки в останній строфі поезії автор уславлює Богдана Хмельницького як отця вольності. То ми можемо стверджувати, що він говорить про цінність не тільки особистої свободи людини, а й національної. Особливого змісту цей твір набуває в наші дні, коли Україна виборює своє право на свободу і незалежність. Шлях українців до свободи довгий і тернистий. Переконані, що ми до неї прийдемо по-справжньому лише тоді, коли кожен українець знайде її в собі. Віримо. Що такі важливі постаті, як Сковорода, допоможуть кожному відчути актуальність його ідей і відіграють важливу роль у нашій національній ідентичності. За підсумками проведеного фестивалю всіх учасників нагороджено сертифікатами. Вітаємо Україну із 300-річчям від дня народження, видатного філософа, богослова, просвітителя гуманіста, поета, людини світу Григорія Сковороди. Що то за вольность добровні какое, Він не будто золотое, ах, не златое, єсли странні злато, проти вольності ще воно блато, проти вольності ще, оно блато.

вже мені в дурні не пошитись, даби вольно сильних муках лишитись, будь славен во кому уже і збрана, вольності, отче герою, Богдане, вольності, отче, герою, Богдане, славний гетьмане, отчесний пане, славний гетьмане, вчисний пане. Григорій Савич Сковорода залишив нам у спадок свої філософські трактати, байки харківські та збірку поезії сад божественних пісень. У пісні Десятій, всякому місту, звичай і права, він закликає кожного з нас, незважаючи на будь-які життєві спокуси та принади, зберігати своє серце чистим як кришталь. Життя видатного українського філософа є зразком духовного служіння людям. Учив. Як жив, а жив, як навчав. Говорили про нього сучасники. Світло мене та не спіймав. Саме ці слова просив він написати на могилі. Григорійська ворода особистість, унікальна та велична. Вивчайте його творчість, прислухайтеся до порад. Пізнавайте свою духовну природу, борітеся за своє споріднене діло і будьте з цим ділом у злагоді із загальною потребою. Цінуйте свою свободу, свободу інших людей та своєї країни. І це гарантує вам щасливе життя. Дякуємо всім учням та вчителям, які долучилися до нашого проєкту. Під відео розміщене посилання, за яким ви можете ознайомитися з матеріалами учасників проєкту та ще більше дізнатися про нашого співвітчизника Григорія Сковороду, його творчість та духовне подвижництво. Такі люди, як Григорій Сковорода, є нашою гордістю і крізь століття залишаються духовними провідниками.